Три головні меседжі, що включені в нашу пам'ятну записку до президента, перше це те, що ми постали перед найбільш стратегічним викликом в особі агресивної політики Кремля, і наша підтримка Україні це не філантропія, бо нашому другу, а розумна інвестиція і захист. Американських інтересів, і ми закликаємо президента США рішуче виступити і однозначно щодо цієї загрози. хочу віддати належне президенту за те за його промову. минулого тижня це власне було не наша заслуга, але він у ті Промовить чітко сказав американцям, що якби Путін переміг в Україні, а цього не буде тих пір, поки Америка під підтримує Америка підтримує Україну. Він напав би на Польщу, на Балтійські держави, і вартість цієї агресії для НАТО і для Америки була б набагато вищою ніж наша допомога Україні. Відтак, ми потребуємо рішучого кроку до членства України в НАТО, який треба зробити на Варшатоському саміті. Але також ми вважаємо, що дуже важливо для цього підвищити перспективи України на полі боя. Перша частина що документу це таке вступна частина, а друга стосується конкретно які види озброєння, яка військова допомога. Потрібна Україні, а третя частина нашого документу це е, пропозиція НАТО, і колишній посол США в НАТО, пан Вержбау, детальніше скаже про це. А зараз надаю слово пану Дугласу Люту. Як щойно змарював пан Хербст, цей документ включає дві е, тост такі амбіційні рекомендації. Який на самітки відбудеться через 9 місяців? Перша головна рекомендація полягає в тому, що ми маємо надати Україні те, що вона, що вона потребує для того, щоб перемогти у війні. Це те про що я буду говорити. А потім надам слово послу оскільки друга частина цієї пам'яті записки говорить про те, що треба зробити для того, щоб забезпечити мир. Тобто дві частини перемогти в війні і забезпечити миру. Щодо е, перемоги в війні, то тут ми пропонуємо е, інший підхід, свіжий, новий підхід для того, щоб надати Україні ті військові потужності, яких вона потребує. Ми говоримо, що тут є. Е, Якісні вимоги щодо якості зброї, а також кількісні вимоги щодо зброї і часові вимоги за всіма цими трьома критеріями поки що ми не допрацьовуємо до того, що необхідно для ведення військової дії України. я б сказав, що ми дали Україні достатньо, щоб не програти в цій війні, але не достатньо для того, щоб перемогти і ми вважаємо, що абсолютно засадничо для нас змінити цю дима динаміку і надати Україні в повній мірі те, чого вона потребує. Ми також не погоджуємося з поточним підходом, який вважаємо занадто повільним, занадто забюрократизованим і інкрементальним, який рухається тільки крок за кроком, і на кожній ітерації військової допомоги ця допомога надходить за пізно. І я відповідно, як колишній військовий офіцер, можу сказати, що це означає, що українці. Платять за це ціну за цей саме підхід, і ми закликаємо закінчити цей підхід і серйозніше підійти до перемоги війні. Конкретний приклад можна надати. От документ іде й далі, і він ще більш амбіційний і е, говорить про те, що на настав е, час е, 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 припинити. Називати заповідні території в Росії, а відкрити можливість для українців завдавати удару по тих місцях, звідки е, надходять удари по Україні. Тобто Україна має дос, повинна мати достатні зброї для того, щоб бити по е, військово-морських наземних військових базах, авіаційних базах України для того, щоб завдавати по них удару, оскільки звідти надходять удари по. України. це абсолютно іти підхід порівнять з тим, який обстоює зараз сполучені штати та наші союзники. Це досить серйозна зміна у підходу. Це те, що стосується тієї частини документу, що стосується перемоги у війні. А пан Вершбаус скаже про другу частину, про яку згадав раніше Дякую Київський безпековий форум за можливість презентувати наші рекомендації. Я дуже сподіваюся, що у нас будуть і додаткові дебати, і у Вашингтоні, і з нашими союзниками щодо цих питань. Як мої колеги вже сказали, є дві головні рекомендації. Дуглас виклав аргументи щодо потреби змінити підхід, зробити його не ін інкрементальним, а надати. Все, що необхідно для того, щоб Україна не просто не програла, а виграла в цій війні. Але я скажу про інші рекомендації, що стосується того, щоб Україна вже стала на шлях до членства в Альянсі. Всі, Учасники цього процесу, що підписали документ, можуть мати певні розбіжності поглядів у нюансах, але вони всі е, погоджуються з тим, що єдиною надійною гарантією безпеки для України є майбутнє членство в НАТО. Отже, Ми повинні на Вашингтонському саміті розпочати цей процес. Вільні це була втрачена можливість. Там були сказані прав правильні слова щодо майбутнього. України в НАТО це дещо спрощений погляд на членство. Там деякі правильні були, кроки були зроблені, скажімо, відміна ПДЧ, але він мало в чому йде вперед ці документ, того саме то по, порівнянні з. Бу, скажімо, бухареським саме Ми вважаємо, що ювілейний альянс є доброю нагодою для того, щоб конкретно е показати і визначити шлях України до членства в НАТО. Звичайно, це не станеться за один день, але треба за започаткувати цей процес. Ми не говоримо, що це буде легко зробити для НАТО, коли в 55-му році Німеччина була прийнята до НАТО. Частина її території була окупована радянськими військами. Тобто, це вперше буде що. Країна буде приймати державу, в якій є ворожий сусід, і в якій відбуваються бойові дії. І звичайно, політика США полягає в тому, що ми не беремо участь у цій війні активно. отже, ми äh, можемо. Äh, під типу тому сценарію, який був застосований до щодо Фінляндії та е, Швеції, переговори, підписання протоколів і вступ, але так як буде розвиватися події на час ваштонська сам то навряд ми зможемо піти цим шляхом для України, тому ми маємо бути готові до іншого сценарію, за який буде відбуватися на тлі конфлікту, який продовжується. Дехто пропонує, що позиція має полягати в тому, що вступ України може бути можливим тільки після війни. Це може бути простим підходом, але це буде тільки стимулювати Росію продовжити конфлікт, розтягати його в часу. Це все рівно, що надавати Росії по. Стійне право вето на е, рішення щодо НАТО, отже, наш підхід е, інший. Треба змінити цей принцип. Ми хотіли б, щоб Україна Вашингтонському самі розпочала переговори про вступ, а потім цей процес уже е, пішов би своїм е, шляхом з країною, яка не всю ще свою, свою територію звільнила від агресорів. І а конкретне е, запрошення ми вже б залишили для е, остаточного рішення, і це б І потім пізніше вже можна було прийняти конкретне рішення щодо запрошення України до НАТО. Щодо графіка. Е, при приєднанні він буде залишатися е, відкритим і буде залежати від того, як розвивається е, події. Може бути сценарій, коли е, Росія все ще тримає деякі території. Ми можемо. Примінити п'яту статтю тільки до тих територій, які знаходяться під контролем України, Це різні варіанти, які треба обговорити з Україною в першу чергу для того, щоб забезпечити безпеку на цих територіях і підготовка до переговорів про вступ навіть до запрошення. До членства дозволить нам це питання разом розв'язувати. Дехто, хто дехто має ортодоксальний підхід до документів НАТО, міг би сказати, що це не зовсім те, що ми маємо на увазі, коли ми запускали процес розширення 30 років тому. але я би сказав, що Україна є унікальним особливим випадком, і для цього необхідний спеціальний. Підхід, який ми і пропонуємо, давайте розпочнемо процес. Покажемо росіянам, що вони не можуть мати вето щодо прагнень України до членства в НАТО. І сподіваюся, що невдовзі, після Вашингтонського саміту, можливо, почнемо цей процес проходження України в цій відкриті відчинені двері.